У кожного з нас є свої спроби втечі від болю. Хтось намагається заїсти його, хтось намагається виспати, хтось ховає його за новими покупками, за роботою або гучними емоціями, або постійною зайнятістю. Ми вигадуємо безліч способів, аби не торкнутися всередині того, що болить. Багато випадків психічного зриву починається саме з цього моменту, коли людина намагається уникнути болю, а не пройти через нього. Насправді люди здатні зробити все, лише не відчути те, що ранить. Але подивіться на Ісуса. Його реакція на агонію – це не втеча. Його реакцією на агонію була молитва, напружена, глибока, невідступна. Біблія говорить, будучи в смертельній тривозі, він ще більше ревніше молився. Якщо ми подивимось на учнів, то їхньою реакцією на біль, внутрішній хаос, страх був сон. Тобто спроба вимкнутися, уникнути, заглушити. І пізніше цей внутрішній крах проявився назовні. Петро та інші зреклися Ісуса. Публічне падіння мало коріння тут, в неможливості залишатися бадьорими в момент внутрішньої боротьби. Але Ісус їх не засуджує, але дає їм шлях, як це можна перемогти. Ісус каже: моліться, щоб не впасти у спокусу. Насправді Ісус говорить про те, що молитва – це не є релігійний ритуал, а перекалібрування нашого серця. Бо у Божій присутності відбувається те, що неможливо відтворити власною силою. Бажання змінюються, страх втрачає свою хватку, те, що намагалось тягнути нас в неправильний бік, раптом втрачає свою привабливість. Серце повертається на своє місце, а спокуса втрачає голос. Тому у молитві вивільняється ця благодать. Те, що зазвичай є важким, стає можливим. І те, що зазвичай тягнуло нас вниз, втрачає свою владу. Тому, коли Ісус говорить про молитву, Він не дає їм релігійний слоган, а стратегію для переможного життя. Іншими словами, Він каже: не засинайте, будьте в моїй присутності. У молитві ви знайдете силу, про яку навіть не підозрювали.